Тейквондо – новий для Коломиї вид спорту. Однак вихованці Михайла Лисюка показали добрий результат. Василь Костюк і Руслан Куйбіда своєю наполегливою працею вибороли путівки на чемпіонат України. Хоч тейквондо займаються всього рік, а до цього тренувалися в дисципліні карате. Руслан Куйбіда мріяв про перемогу, однак на цих змаганнях здобув срібну медаль. Відразу після турніру повернувся до тренувань, щоб покращити результат.
Змагання пройшли більш ніж достойно, суперники були всі на високому рівні. Змаганнями я задоволений, проте нема бажаної перемоги, є до чого стремитися в майбутньому. Прагну, звичайно, золота, завжди прагнеш першості. Завадило, звичайно, ну, можливо, деякі недопрацювання, але є, в принципі, над чим попрацювати в майбутньому.
Не обійшлося на першості і без коломийських чемпіонів. Василь Костюк на змаганнях виступив проти значно старшого двадцятичотирьохрічного спортсмена і переміг, виборовши золоту медаль.
Це були змагання так як області, за хто переможе, поїде на чемпіонат України Дніпропетровськ. Змагання були важкими, тому що у фіналі я бився з спортсменом, якому виповнилось двадцять чотири роки, чорний пояс. Це змагання не перше, але змагання були трохи важкими. Я буду в подальшому стремитися до дальших перемог.
Тренує юнаків світовий чемпіон з карате, віце-президент Федерації карате Україна Михайло Лисюк. Досягненнями своїх вихованців пишається і покладає на них великі сподівання.
Вихованці мені завжди запам'ятали дуже гарно. Вони дуже технічні і технічно підготовлені спортсмени. В даний час, що запам'яталося? Запам'яталось нокаути, наприклад, Богдан Мороз хороший нокаут наніс спортсмену, який, наприклад, набагато вище нього класом, з чорними поясами, бо на чемпіонат України тільки є чорні пояса. У нас в даний час тільки червоні пояса по тхеквондо, треба ще буде атестовувати дітей. Ну, у нас є два місяці часу, щоб підготуватися на чемпіонат України достойно, я рахую.
У школі карате Михайла Лисюка навчаються півтори сотні юнаків віком від шести до шістнадцяти років. Наймолодші, на думку вчителя, мають усі шанси, щоб потрапити в олімпійську збірну України. Попереду у спортсменів ще багато змагань і перемог.